Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити валентинку. В мене кольоровий папір та лист А4. Клей, олівець, ножниці. Оце все почнемо. Згибаємо навпіл лист А4. Зігнули, беремо кольоровий папір. Нам знадобиться лише половинка. Відрізаємо, згибаємо навпіл, малюємо пів серденька. Вирізаємо і малюємо равлика. Вирізаємо так, як на відео, і отримаємо такий результат. Клеїмо наше серденько на основу. Змащуємо серединку. Я підкладую листок, щоб не замазати основу. Намазали, закриваємо, притискаємо. Прикрашаємо. Вирізала купу сердечок. Клею цю купу. Домалюємо ще парочку. Ще в мене є стікери. Додам трохи метеликів. Пишемо love. І наша листівка готова. Не забудьте привітати всіх своїх. А з вас лайк та підписка.